Усім привіт! На цьому каналі веду історію нашого будівництва. Будуємо собі будинок самі з нуля. Будівництво наше почалося чотири роки тому назад, трішки кадрів повернення в минуле. Було важко, ми не здавалося, і на сьогоднішній день ми на етапі внутрішніх робіт. Переїхали з міста в недобудований будинок і потихеньку облаштовуємось і наводимо порядок в нашому будинку. Вся історія є на каналі, знаходиться в плейлисті. Всім дякую за перегляд, а ми поїхали!
Так, ідемо до коханого сюди в яму. Він тут просто мозаїкою займається. Економить на матеріалі. Ось так понаходив ці меблеві щити. І отак робить опалубку. Закидував сюди все, що понаходив. От куски металу. Ось так поробив. Максимально, щоб нічого не купляти. Як тільки можна, викручується. Молодець, мій коханий. Така прикольна кімнатка, сонце, ти знаєш?
Кімнатка.
<laughs> Кімнатка.
Та інструментів світло буде.
Так?
Так.
Ух ти. Там буде ніша для, для інструментів.
Бач, пінопласт. Я його потім витягну, цей пінопласт.
Я скажу, бо не буду чути. Там буде ніша для інструментів. Да?
Так.
Ага. Всі будеш витягувати там щось так.
Пінопласт потім витягну.
Угу, я поняла.
Залию, бетон засохне, пінопласт я вишкребаю.
А, ти собі таку. А, ти такий в мене. Він зараз пінопласт туди поставив, щоб потім, коли залиє бетон, він собі раз вишкребав цей пінопласт і буде гарно. Ну, молодець. Хоче замовити машину бетону сюди. От, і зараз робить опалубку, потім ще опалубку будеш робити для котельні, правильно, сонце? Щоб з одним махом ти будеш робити?
Там не буде палки, там буде просто в землі.
Ну, там таке просто, а, в землю залиєш просто, там не, не, нема такого сильного.
Я зроблю трошки нижче, щоб котел.
Так, Вася вчора доробив. Ось так опалубку укріпив, стойки зробив і зараз приїде бетон. Ох, бетонні роботи, як я за вами сумувала. <laughs> Терпіти їх не можу. Ні земельні роботи, ні бетонні, це взагалі не моє. Ну, воно і не повинно бути моїм. Правильно? Правильно. Так, і ще тут Вася буде зразу заливати. Тут готує він зараз теж яму, верніше фундамент для котельні. Ось тут буде а таке щось легесеньке.
Я теж про це думаю.
Ви минулий раз пам'ятаєте, що сталося?
Господи, господи, приїжджайте. Я вже знаю.
Машка.
Маша. Машка.
Так.
Мені інколи кажеться, що чоловіки випадково виживають. Що вони тут витворяють? Тут просто жах. <laughs> Техніка безпеки нарушена, чуть стовби не поваляли нам, чуть <laughs> квіти не переїхали. Це... Ой, вони нам самшит переїхали. Ну все, я кажу. <laughs> Ми з Яною за голову хватаємося. <laughs> О, наш бідний самшитик.
Його вже борці переїхав.
От.
Бетономішалка переїхав.
Хто цей самшитик тільки не переїжджав.
Кого тільки не переїхав.
Так, так що поки ведуться будівельні роботи, нема чого садити. <laughs> Виходить так.
Ага.
Яке в нас небо. О, яка краса. Ого. Яка краса. Ага.
Там іменно, бачиш, що ж
Бачу, оцей промінь такий прямо йде тако. Там коханий мій зверху щось товчеться. Він у нашій спальні щось пилисосить. <laughs> Ну, у нас там завал, він там розбирає весь цей завал. Собі зробив там будку <laughs> для мужика. Зараз догляну і покажу. Так, ідемо на другий поверх. Це має бути наша кімната в майбутньому. У нас так, це сходи, просто зараз ніч. Ну, вечір. Вася тут щось пилососить. Сонце, я до тебе. Тут має бути наша спальня. Ой-ой-ой, що тут робиться? О-хо-хо. Так, Вася зробив собі тут містечко таке. Тут собі ночує, днює, <laughs> від мене втікає Мурчик. На жаль, темно, я не можу так чітко показати. Інструмент собі все тут. А тут щось паяє цілий день, навіть сімки собі сюди приніс. І він навіть, він навіть тут раз заснув.
Я кажу, як то мужики мають гараж, а то Вася сюди тікає. Зробив собі. Отак тут має бути наша кімната в майбутньому. Поки що тут хаос, ми все сюди згорнули. Це при, це при тому всьому, що Вася вже, ну, багато що викинув звідси, очистив. У нас навіть там одяг в чемоданах ще деякий лежить. І ми його не використовуємо. І я, напевно, коли ми будемо вже мати гардеробну свою, я, напевно, половину викину. <laughs> Бо я бачу, якщо я не користуюся, значить воно мені не потрібне. Так ось, от такий бардак, бардак. Тут має бути гардеробна і наша ця ванна кімната. О, згадала. Сонце, як тобі тут? Ти від мене тікаєш?
Угу.
<laughs> Сюди. Я думаю, кожного мужика має якась бути така душина, знаєш. Вася собі там буде це робити парковку зону, там в нього будуть будівельні такі якби споруди. Я думаю, що там теж собі диванчик зробиш, правда, сонце?
Угу.
Диванчик собі там будеш мати, кофійок попивати. <laughs> Я буду тебе приходити в гості. Мені здається, що там будеш пропадати. <laughs> Правда, мій?
Угу.
<laughs> Ой, я не можу з ним. Так, але тут немає світла. Так, ні, ну що не молодець собі таке от придумав. <laughs> І собі тут бавиться, сидить, він реально сьогодні тут цілий день. <laughs> Я так мене смішить. Який в мене молодець. Він так любить, просто ти це любиш?
Угу.
<laughs> Він таке, це ніби тебе в полон взяла, сонце. Ну давай.
Угу.
<laughs>
Як там знаки показують такі, такі дійсно, коротше.
Як то
Спасите, помогите.
Так, точно. Ну, все добре, так? Буде в нас колись тут спальня наша. Може, колись і буде, коли все пройде. А поки що наверху от такі от. Ось таке робиться, як згадаю цей дах, мамочки. Аж нічого не хочеться більше. <laughs> Як згадаю, як це тяжко було, це зимою все робили. Боже, скільки ми снігу тут начистили. Та, так що в нас тут багатенько роботи прийдеться доробляти. Але, але це буде пізніше. Надіюсь, що колись буде. Я приходжу сюди, Вася вже камін розпалив. Вау, яка краса. Я так люблю наш камін. <laughs> Ну, зараз дуже холодно, осінь вже настала. І оце такі ранкові розпалювання <laughs> осені, це дуже класно. Такий зразу затишок, правда?
Угу.
Дуже гарно, дуже тепло. Зразу в хаті стоїть. Обожнюю камін. Така тяга добра.